Станом на ранок понеділка, 12 січня, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано 90 ворожих обстрілів по 33 населених пунктах у 13 територіальних громадах області. Наразі найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведені роботи з їх ліквідації.
Впродовж вихідних, що минули, рятувальникам Сумщини неодноразово доводилось ліквідовувати пожежі, які виникали саме через ворожі атаки. Зокрема, 10 січня ворог вдарив по Хутір Михайлівській громаді. Руйнування, а також окремі осередки горіння виникли саме в житловому секторі. Дану пожежу швидко ліквідували. Інформації про травмованих немає. А вже пізно вечором 11 січня, близько 21:30, одразу декілька ударних безпілотників атакували Шосткінську громаду. Влучання було по об'єкту цивільної інфраструктури. Пошкоджені були нежитлові приміщення, в них також виникли пожежі. Ліквідація всіх осередків горіння тривала до 12 січня, орієнтовно до 4 години ранку. Тому що ворог повторно бив по тих місцях, де працювали рятувальники, і із зрозумілих причин роботи ми призупиняли, відходили. Проте все ж таки пожежі вдалося ліквідувати. Інформації про травмованих не надходило.
За вихідні працівниками ДСНС загалом було зареєстровано 9 пожеж, і на їх ліквідацію було залучено 20 одиниць спецтехніки та 43 чоловіки особового складу.